Усім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас понеділок, 3 квітня, і в цьому відео я хочу продемонструвати вам свої готові роботи за березень. В мене давно не було такого відео на каналі, і я надзвичайно рада, що в мене зібралась хоч така невеличка кількість готових робіт, щоб вам їх продемонструвати. Тому що дуже хочеться знімати такі відео, дуже хочеться бачити свій результат роботи, але, на жаль, не завжди виходить так, як ми плануємо. Ось, але за березень я вам покажу свої роботи. В мене їх було небагато, всього-навсього 4, але це для мене вже прогрес і такий стимул, щоб в квітні попрацювати ще краще. Це відео вийде на канал сьогодні ж, 3 квітня, а завтра, 4 квітня, вийде відео з моїми планами на квітень місяць. Тому я запрошую підписуватись на мій канал, ставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити, ставити вподобайку цьому відео і писати ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас готових робіт за березень. Мені буде дуже цікаво почитати і познайомитись з вами. Завжди рада новим підписникам і новим коментарям. Тому всім приємного перегляду і сподіваюся, що вам сподобається це відео. Давайте ж перейдемо безпосередньо до готових робіт. Перше, що я вже тут поклала в кадр, це кардиган для Марійки. Всі ви бачили, як я його в'язала. І кардиган на розмір 98, 98 повномірний, це не 104 і явно не 92, просто повномірний 98 розмір. В'язала я його з пряжі Alize Lana Gold класична на 100 грамів 240 метрів. І номер кольору я вам зараз скажу. Оце ж так називається готувалась. Готувалась, готувалась, а пряжу з собою не взяла, щоб показати. Ось така пряжа, всі ви її знаєте. Єдине, що номер кольору 166. Ось такі рекомендації. Я не буду їх озвучувати, тому що всі ви знаєте цю пряжу, і єдине, що скажу, це те, що дуже вона мені подобається. Дуже подобається цей кардиган. В'язала на спицях номер 3,5. Ні, 3,75. Підказують мені мої записи. Ось, і Пішло в мене на цей кардиган менше двох, ой, менше трьох моточків. У мене було 4, залишилось від третього грам 30, мабуть, тому ще вистачить на якісь штанята, можливо. Ось так він виглядає. Ось я ще тут <laughs> не познімала маркери, їх, звісно, можна вже зняти. Це я ряди, мабуть, рахувала, вже не пам'ятаю, що тут рахувала. Єдине, що в цьому кардигані ще не зроблено, це не пришиті гудзики. Але вони не пришиті, тому що я чекаю на нові гудзики. Тут мали бути такі пластикові з квіточками, ось напівпрозорі. Але я вирішила, що все ж вони дуже маленькі для цього кардигану. І не так виглядають, як би мені хотілося бачити цей кардиган. Тому я замовила гудзики дерев'яні. Ось, і вони в дорозі до мене. Ну, я вирішила не пришивати гудзики, які мені одразу не подобаються в цьому виробі. Тому, в принципі, кардиган поки що без гудзиків, але у нас <laughs> зараз така погода, що я не впевнена, що ми будемо його носити прямо зараз. Ну, я не те, що не впевнена, я знаю, що ми його <laughs> поки що носити не будемо, тому гудзики тут не пришиті. Я єдине, що хочу зробити, поки я їх не пришила, і поки в мене є час, поки вони доїдуть, то я хочу провести вологу обробку цього кардигану, я хочу його випрати. Ось для того, щоб тільки маркерів. Для того, щоб він розрівнявся і вже повністю був придатний до експлуатації. Ось це я хочу вам його продемонструвати з різних боків. Ось так виглядає спинка. Ось, в цілому мені все дуже-дуже подобається. Те, як він виглядає, те, яким він вийшов. І дуже гарно він сидить на Марійці. Але я думаю, що доцільніше буде вже показувати, коли вона буде його носити, коли це буде дійсно видно. Ось так виглядає виворотня частина. І єдине, що хочу сказати, що я буду в'язати ще такий кардиган, тому що ну, я хотіла, щоб це було як пальто більше, але це кардиган. Ось, тому я буду в'язати щось подовше, так, і, мабуть, меншими шпицями, щоб було плотніше полотно. Або ж просто буду додавати ще якусь ниточку, щоб полотно було таке плотненьке, щоб можна було носити. Далі покажу зовсім невелику готову роботу. Це єдина готова робота, в якій не заховані хвостики, але я вирішила, що поки в мене є секундочка, я зніму відео, а хвостики я заховаю пізніше. Тому що я <laughs> знімаю відео саме в такий час, коли Саша на тренуванні, і в мене є хвилин 25, поки йти за Марійкою. То я думаю, я це відео відзніму. Ось, щоб сьогодні встигнути його викласти на канал, і щоб ви могли подивитися. Ось тому не стала я витрачати час на хвостики, тому що я можу потім не встигнути відзняти, так, це відео. Тому одна робота в мене все ж таки буде з незахованими хвостиками. Ось. Це шкарпетки жіночі на 37 розмір з пряжі на кобохо. Ось з такої пряжі я вже в'язала шкарпетки, саме з цієї дитячі. Тепер зв'язала жіночі і думаю ще зв'язати одні дитячі. Але про них <laughs> трішечки згодом, так, коли буду розповідати про свої плани. Ось, тому ось ці шкарпетки. І на них я не можу сказати зараз, скільки пішло, тому що в мене зламалися мої ваги. Ось, а нові я ніяк собі не куплю, не придбаю, тому що <laughs> не вистачає часу, щоб пройтись по магазинам. Так, я постійно кудись біжу. Ось, тому поки що без вагів. В'язала їх на шпицях 2,5. Тут також можна, в принципі, маркери познімати. Пора б. Ось, і в мене ще залишилась пряжа на дитячі шкарпетки. І в'язала одразу пару на кругових шпицях способом Magic Loop. Ось так вони виглядають. Також у мене день народження 2 травня, і я хочу собі на день народження подарувати блокатори для шкарпеток, щоб вони виглядали в мене набагато гарніше, не так, як зараз, у всякому разі, тому що, звісно, на блокаторах вони виглядали набагато краще. На жаль, номера кольору я вам зараз не скажу, тому що в мене немає поряд етикетки.
Але я думаю, що можна впізнати по кольорам. Ось, це такі шкарпетки. Там на 100 грамів 400 метрів, 75% вовна, 25% поліамід. Якось так. Ось. Тому ось так виглядають. Мені потрібно вдосконалити свою методику в'язання шкарпеток, тому що в мене ось тут, що б я не робила, залишаються такі дірочки. Ось тут вона навіть більша. Я потім просто в деяких шкарпетках підшиваю ниткою. Але ну, це зовсім неправильно, я розумію. І потрібно, мабуть, подивитись якісь майстер-класи для того, щоб в'язати, можливо, я щось неправильно просто в'яжу. Для того, щоб правильно в'язати і щоб не було цих дірок. Тому що ну, це не дуже гарно і мені не дуже подобається. Тому в наступних шкарпетках я буду це виправляти і старатися в'язати краще. Так, наступна готова робота — це сукня. Ось в мене тут також не знятий маркер. Чомусь. Зараз я його приберу. Так, це сукня для Марійки. Це такий, можливо, сарафан, правильніше сказати, тому що зовсім короткі рукавчики. Ось сукня з пряжі Yarnart Jeans. Це у нас напівбавовна, наше улюблене українське слово. <laughs> Так, хто з України, той розуміє. 50 грамів 160 метрів. І номер кольору 36. Тут у нас 55% бавовни, 45% поліакрилу. Ось. Дуже сподіваюся, що в нових партіях все-таки буде тут українське слово, а не російське, так? Все ж таки в Україну привозять. Так, що нам тут рекомендують? Шпиці 3,5, гачок 3,5. В'язала я на трійці цю сукню. Ось, і пішло на цю сукню менше 3 моточків. Тобто, в мене, знову ж таки, було по 4, 4 мотки. У мене така <laughs> якась звичка купувати всього по 4 мотки, ну, тому що і вистачить на багато речей. Ось, і пішло два, ну, трішечки більше, ніж 2,5 моточки. Ну, я вважаю, це круто, класно. І сукня дуже гарно сидить на Марійці, вона така легка, повітряна і дуже-дуже їй личить. Ось. Нам також з чоловіком дуже сподобалось, ми її вчора приміряли. І прямо так <laughs> чоловік сказав, прямо як на неї зв'язано. Я кажу, ну, звісно. Рукавчики мені тут дуже подобаються, вони тут як крильця. Ось в цьому місяці я також планую зв'язати сукню, але з довгим рукавчиком, тому що погода нас не радує, <laughs> тому буду в'язати з довгим рукавчиком. Сукню я таку в'язала вперше і, звісно, одразу видно косяки. Ось, можна було, звісно, гудзичок пришити ось тут, ну, ось тут, тоді б воно трішечки натягнулося б, але все ж таки я вирішила пришити так, як воно є, рівно, просто потрібно було ось так зробити. Пров'язати ще дві петлі разом, тоді б це виглядало б краще. Але, ну, як є, я вчора передивлялася, як це виглядає на Марійці, і мені все сподобалось. Ось так це все виглядає. Тут все рівненько. Це так просто <laughs> здається, що воно, ось ця частина вища. Насправді воно достатньо рівно тут все пришито. Ось. Ну, такий пробний варіант сукні. Я ще думаю, чим її прикрасити, цю сукеньку. Але до неї, до носіння самої сукні, думаю, що також не скоро дійде. Хоча я думала про такий варіант, що можна одягнути на гольфик. Але, знову ж таки, зараз відключили опалення, в садочках прохолодно, тому, в принципі, мені здається, що і на гольфик навіть вона ще не по сезону. Тому будемо чекати сезону і обов'язково носити. Вона також ще не проходила вологу обробку, тому ще трішечки потягнеться, думаю, вниз полотно і буде сидіти ще краще. І останню роботу, яку я вам хочу показати, саме через цю роботу в мене відео виходить не 1 квітня, а Третього. Але я дуже собою задоволена. Я задоволена тим, що в мене вийшло. І дуже сподобалася робота власникові. Цей <laughs> власник дуже давно просив у мене джемпер для себе. Трьохкольоровий, щоб кольори плавно переходили з одного в інший. Мама спочатку трішечки неправильно почала в'язати, але в процесі я все змінила. Хто дивився влоги, той бачив, що тут була така меланжева пряжа темна. Ось, але потім я її замінила на сіру. І, ну, взагалі, ту темну пряжу замінила на цю, тому що ця вона і так планувалася. Це джемпер для мого старшого сина, для Саші. Він, звісно, не вміщається в кадр. Ось з пряжі, знову ж таки, Alize Lana Gold. Класична на 100 грамів 240 метрів, я повторюсь. І це білий 55-й, сіренький, світло-сірий 684-й і такий класичний сірий 21-й номер кольору. Ось все мені подобається в цьому джемпері. Він надзвичайно вийшов вдалий. І найголовніше, що він подобається Саші. Ось він такий вийшов трішечки оверсайз, але, ну, все так, як замовник замовляв. Ось тому надзвичайно я ним задоволена. Він уже повністю готовий до носки, єдине, що його залишилось попрати. Ось тому що, ну, все ж перед носкою, звісно, краща річ випрати, щоб вона пройшла вологу обробку, щоб горловинка розрівнялася. Вона зараз трішечки закручується, ну, як тільки зв'язана річ, але в процесі носки цього не помітно. Тобто ми коли приміряли, ми неодноразово приміряли цей джемпер. І коли джемпер одягнутий, він, ну, вона так себе не поводить негарно. Дуже гарно сидить і все прямо так, як я планувала. Як я планувала, як Саша просив. Тому, ну, надзвичайно я задоволена. І в першу чергу, <laughs> що Саші сподобалось, тому що він давно в мене просив джемпер. А в другу чергу, що я Встигла цей джемпер дов'язати вчасно, так як я і планувала. Я планувала в неділю ввечері його завершити, і вчора ввечері я його завершила. Ми навіть повністю його ще вчора встигли приміряти. І, як я вже сказала, мені дуже подобається те, як він сидить. І також мені дуже подобається поєднання кольорів. На горловині різинка 1 на 1, по низу також 1 на 1, але такими перекрученими петлями. Не знаю чому, чомусь мені <laughs> захотілося таку різинку, і на рукавчиках також з такими перекрученими петлями. І я скажу, що дуже гарно вона сюди вписалась, як на мене, дуже гарно це все виглядає. Гармонійно, скажімо так. Ось так виглядають рукавчики. І тепер Саша хоче ще один светр, але так як ми і планували з самого початку, щоб по рукавах, ні, не по рукавах, ну і по рукавах в тому числі, щоб різний колір, різна в'язка, тобто десь хусткова, десь рис, десь подвійний рис. Ось, і збоку також або якийсь ромбик, або, ну, щось типу того. Ну, не знаю, <laughs> подумаю. В принципі, цей джемпер я зв'язала за тиждень. На розмір 140, мабуть. Ну, не мабуть, а 140. Я зв'язала його за тиждень. Це враховуючи, що я ще працювала. Ось тому я вважаю, що достатньо гарно я попрацювала. І я дуже задоволена, що Саші це все сподобалося, <laughs> тому що в'язала я для нього і, звісно, мені хотілося, щоб йому було до вподоби. Це була остання моя готова робота в березні. Сподіваюся, що квітень буде ще більш вдалий на готові роботи, що в квітні буде готових робіт ще більше, ніж в березні. Ось, і що <laughs> мені буде що показати вам. Тут я вирішила викласти свої готові роботи, щоб їх <laughs> було видно. Ось 3, ой, 4, не так багато, але все ж. Для людини, яка останній рік в'яже дуже мало, навіть 4 роботи – це дуже-дуже круто.
Ось, на цьому все. Я дякую всім за увагу. Я ще раз нагадую, <laughs> підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові відео, пишіть коментарі ваші, ставте вподобайки. Я бажаю всім гарного дня, вдалого тижня і всім до побачення, до нових зустрічей!